Бажаю здоров'я, шановні українці! Три довгих дні. І наші воїни, наша держава стають сильнішими. Я впевнений, значно сильнішими. Повертаємось додому з новими оборонними пакетами: більше нової, більше потужної зброї для фронту, більше захисту для наших людей, більше політичної підтримки. Італія, хороші переговори із Джорджою, пані прем'єр-міністром. Зустріч з Понтифіком доволі обмена. Ділива зустріч з президентом Італії. Німеччина, пан президент Штанмаєр, зустріч із паном канцлером Олафом Шольцем, особливо змістовно для нашої оборони. Окрім Берліну, відвідали також Ахін був на військовій базі. Оглянув леопарди, оглянув мардери, подякував нашим воїнам, які тренуються на німецькій техніці. Від імені на честь українського народу отримали в Вархені вагому європейську відзнаку імені Карла Великого вперше у залі, де вшановують лауреатів, звучала українська мова у промові. Українська буде однією із офіційних мов Європейського союзу. Я впевнений в цьому. Франція зустріч з паном президентом Макроном. Тривалі корисні переговори. Є новий військовий пакет, потужний, нові політичні домовленості. Велика Британія, зустріч з Рішем, паном прем'єр-міністром Сунаком. Оборона і дуже важливе британське лідерство у військових коаліціях перед міжнародними заходами, що заплановані на найближчий час, скоординували наші позиції перед чисім самітом у Вільнюсі на всіх зустрічах обговорювали нашу формулу миру. Тепер є більше готовності партнерів йти за українською формулою. Є більше підтримки для нашого вступу в ЄС. Більше розуміння, що вступ України в НАТО буде він неминучий. Дякую Італії за допомогу в захисті життя наших людей від захисту неба до підготовки повноцінної відбудови України після бойових дій. Дякую Німеччині за найбільший оборонний пакет 2 мільярди 700 мільйонів євро. Системи ПЕБО Айріс. Різних модифікацій, ракети до них багато гармати, снаряди, бронетехніка. Окрім цього, Німеччина підтримує нашу країну довгостроковою. Є для цього 11 мільярдів євро суто на оборону, плюс Німеччина бере участь в Європейському фонді миру, який посилює наш захист. Дякую, Франція, за нові можливості для наших воїнів в протидії російському терору. І зараз ще не час говорити про. Деталі я дякую за додаткову техніку, за додаткову бронетехніку, за допомогу в консолідації партнерів. Дякую Британії за домовленість про навчання наших пілотів. Створюємо коаліцію для тренування пілотів на сучасних західних літаках. Британія так, Польща, так, і я впевнений, підключиться Франція і інші партнери. Ми продовжуємо працювати і над коаліцією винищувачів. Рухаємось активно. Звичайно, дякую Британії за long-range можливості для наших воїнів за далекобійність. Отже, головні результати за ці дні нова зброя для України. Шана до українців. Нашу перемогу вдалося зробити ближчою і ми ще додамо підтримки. Я знаю це, вірю, все, зробимо все. Слава усім, хто в бою заради нашої держави. Слава усім, хто допомагає нам постійно. Слава! Усім, хто тренує наших бійців, слава Україні!